Всім доброго дня підписникам та гостям. Хочу показати вам обрізку персика на другий рік із тоненьким приростом. Ми обрізали вже з вами персик на другий рік гарними приростами, а це із тоненькими, не дуже такими вони, як тонші за олівець. Що нам потрібно? Спершу ми обробляємо наш сікатор спіртом, продезінфікуємо, щоб ніякий грибок не занести. Потім ми дивимось, ось ми залишали, видно, був зріз і замазаний фарбою обов'язково, щоб не було клястоспоріозу. Ось він дав нам приріст і вже закладені плодові бруньки. Ось тут ми бачимо закладені брунькові, ось приріст із квітковими бруньками, плодушечки. Нам потрібно зараз його обрізати і більшу половину маси наших гілочок видалити. Зараз я вам покажу, як це робиться. Так, дивимось. Залишаємо стіл, видно приріст. Ця гілочка пішла під гострим кутом вверх. Ця так, як нам потрібно. Значить, ми тут прирізаємо на бруньку, на зовнішню. Тут піде у нас гілочка і буде під відповідним кутом, так як нам потрібно. Цю ми залишимо, це плодушечка. Будуть плоди, ми їх зберемо і потім ми її видалимо, якщо вона нам буде заважати і піде вверх, буде перекривати нам, загущати центр крони. Так, дивимось далі. Тут ми бачимо тоненька. Ми її вирізаємо, але як вирізаємо, залишаємо пеньочок. Персик потрібно залишати пеньочок, щоб канали не пошкодились. Цю ми прирізаємо так само на зовнішню бруньку. Ось так. Далі дивимось, так само і тут. Прирізаємо на зовнішню бруньку. Дивимось тут. Дав приріст, ми його укоротимо на нижню брунічку, щоб росло Вертикально гілочки під відповідним кутом. Далі піднімаємось, дивимося, ось приріст гарний. Ми відрізаємо на раз, два, три, на три брунічки. Раз, все. Тоненькі. Ми, бачите, який приріст тоненький. Ми прирізаємо теж. Піднімаємося вверх, дивимось. Під гарним кутом. Ось так нам потрібно, щоб гілочки були під таким кутом, щоб не були, не росли вверх, щоб на периферію персик не пішов. Тут ми відрізаємо, залишимо три брунічки, можна дві, можна залишати на заміщення, але так як у нас прирости не дуже гарні на цьому персику, ми будемо вирізати на дві-три бруньки. Ось під гострим кутом гілочка. Дехто вставляє сюди зубочистки, щоб відхилялося. А ми її візьмемо і приріжемо на раз, два, на три брунічки. Піднімаємося вверх. Тут ми бачимо, позакладалося дуже багато плодушечок. Так само і тут. Дивимось. Ця пішла вверх під гострим кутом. Ми її зріжемо і оцю приріжемо. Але можна навіть, якщо ця вже товстенька, ми її можемо обрізати на заміщення на дві бруньки. Піднімаємось вверх. Тут так само. Що в нас вже вийшло? Персик. І тут дивимось. Вирізаємо на дві-три бруньки. Піднімаємось вверх. Нам потрібно вибрати центральний провідник. Що ми будемо робити? Ми ось це зріжемо. Потім тут зріжемо на дві бруньки. Тут ми зріжемо теж на дві бруньки. І ось у нас центральний провідник. І ми його беремо і прирізаємо.
Ось так виглядає наш персик після обрізки. Тут товстенькі на заміщення можна на дві бруньки. Тоненькі ми залишаємо. Тут будуть у нас плоди. Тут будуть у нас плоди, ми можемо ще прирізати. Так само і тут ми приріжемо. Плодів тут буде достатньо. Нам зараз потрібно, щоб наш персик набирався сил, товстішав наш штамб, і потім на нього вже будуть наростати плодові утворення. Як ми знаємо, персик на однорічних приростах плодушечки в нього, і нам потрібно його притримувати ближче до штампу, щоб воно на периферію не уходило, щоб плоди ми не рвали десь непонятно де. А все було компактненько і чудово. Кому стало зрозуміло, ставте лайк, підписуйтесь обов'язково. Є ще обрізка персиків на каналі після першого року після посадки. Є і після другого з гарними приростами, а це ми обрізали із тоненькими. Всім мирного неба та гарних врожаїв!